Всім доброго дня. Вже підв'язалося три рядочки малини. Як ви можете бачити, які файні латерали, вже зелені, великі. Все зелененьке, гарне. Оце все буде підкошуватись і викопуватись на саджанці, щоб було, тільки був рядок і все. Нічого лишнього. Так це все виглядає. Тут ще немає дрота, треба буде завтра приїхати, натягнути ще чотири рядочки. Так це все гарно виглядає. Таке зелененьке. Де-не-де є сухенькі пагони. Я ж йду сікатором витинаю, як ви можете бачити, без, без латералів, без бруньок. Також і цей. Де-не-де попадаються, треба пройтися, протяти, що сухе, що мале, де загущення. Так це все виглядає. Все гарненько, рівненько. Все, всім дякую, всім пока.